Від громадської організації має право, частина 10, отримати копію протоколу про передачу виборчих бюлетенів, про підрахунок голосів виборців, встановлення підсумку голосування та інших документів у випадках, передбачених цим законом.
Так. А тепер думаємо, а що ж таке встановлення підсумків голосування? І де воно, на яких комісіях відбувається? У нас, на хвилиночку, протокол про результати виборів.
Пані Оксано, я не розумію, чесно.
Ні, ну правильно, от юристи, будь ласка.
Тобто ненадання копії протоколу, ви знаєте, що це порушення вже Кодексу про адміністративні правопорушення.
Будь ласка, вкажіть статтю, де ми вам зобов'язані надати протокол.
Ну, зараз приїде поліція тоді і будемо ми розбиратися.
Да пускай приезжают, хоть две полиции.
Будь ласка.
Я не розумію.
Нашли чем пугать полиции. Пускай приезжают.
Пане Вадим,
Так дело в том, что вам никто не отказывает. Напишите. Ми ж послухайте, будь ласка.
яка заява? Ми вимагаємо зараз надати копію протоколу як громадській організації.
Ви неправомірно вимагаєте, бо в законі немає ніякого пункту, щоб вам, як громадській організації, видавати.
Це вже за... Тобто нам всі ТВК порушують закон.
Рішенням комісії ми можемо вам видати.
Яке рішення комісії? Закон що говорить?
Звичайно, будь ласка, читайте закон.
У нас є відкрит...
Будь ласка, читайте
Городская комиссия выдала нам,
Ви...
закон.
областная не дает. Вот я тоже вот это. Закон один, город один.
Ні, ну.